Привіт, Тузя!
Привіт, Дарин!
Ми сьогодні з тобою поговоримо про сонечко.
А про нашу зірку.
Так, сонце – центр сонячної системи. Саме воно утримує навколо себе вісім планет, п'ять карликових планет, тисячі комет і мільйони астероїдів.
І нас з тобою.
Дійсно, Тузя. А ще сонечко настільки велике, що всередині нього можна було б помістити тисячі таких планет, як Земля.
О!
Якщо сонечко згасне, то ми про це дізнаємось через вісім хвилин і двадцять секунд. Саме стільки часу потрібно сонячним промінчикам, щоб подолати відстань від сонечка до Землі.
Цікаво! А ми можемо на нашому Енеї злітати до сонечка?
Так, в реальному житті така подорож була б небезпечною, але завдяки нашому зорельоту можливо все. Полетіли до сонечка!
Полетіли.
Сонце – це єдине джерело тепла та світла для планет в нашій сонячній системі.
І для нас з тобою.
Зверни увагу на сяйво від сонечка. Це сонячна корона, Тузя.
Класно.
А ще на сонечку є плазмові арки. В одну з них може поміститися вся Україна.
О!
Сонечко досліджувало дуже багато апаратів, які робили знімки його та досліджували його будову. В реальному житті на сонечко літати небезпечно, Тузя, тому що там дуже спекотно і при високих температурах метали випаровуються.
А яка температура на сонечко?
шість тисяч градусів за Цельсієм.
Ого!
Але є ділянки, на яких температура менша. Зараз ми їх розглянемо. Ти звернув на них увагу?
Так, от плямочки оці темні.
Так, це темні плями на сонечку. Їхня температура всього лиш на дві тисячі градусів за Цельсієм менша за саму температуру сонечка.
Все рівно спекотно. Вони схожі на веснянки на обличчя.
Дійсно схожі. З давніх давен люди дивились на сонечко і розуміли, наскільки воно важливе. Вони навіть назвали Бога на честь сонечка, який отримав назву Дажбог.
О!
Так, звісно, сонце дуже важливе. Завдяки сонечку на землі є життя.
Тузя, ти бачиш зорі?
Так.
Уяви собі, що ці зорі не маленькі, вони великі. Ось наше сонечко називають жовтим карликом, але є зорі більші за нього та з вищою температурою.
Оце все сонечка, отам зірочки.
Так, маленькі зірочки. А ще зорі, як люди, народжуються, живуть та помирають.
А сонечко?
Воно вибухне через п'ять мільярдів років.
І що тоді станеться?
На його місці утвориться нова туманність і нейтронна зоря.
Туманності я читав, це дуже красиво. Ми полетимо потім колись до туманностей.
А вже ж, Тузя!
Добре.
Завдяки нашому зорельоту Еней ми змогли досить швидко долетіти до сонечка та подивитися, як воно виглядає.
Так нам пощастило.
Тузя, а що це за планета?
Де?
Ось там! Це ж Меркурій!
Меркурій – це найближча до Сонця планета, я знаю.
Полетіли на Меркурій?
Полетіли?